Однокімнатна квартира, курси іноземної, кредит без відсотків. Рекламних оголошень в Ужгороді засилля. Вони повсюди – від автобусних зупинок, стовпів і дерев до фасадів навчальних закладів та офіційних установ. Інформаційні листівки найчастіше розклеюють студенти. Четвертокурсниця Марія свого часу також підпрацьовувала. Каже, замовники не завжди детально обумовлюють, куди саме можна клеїти рекламу.
Перед тим, як почати клеїти афіші, мені говорили, що не потрібно їх клеїти на дерева ні в якому разі, на паркани, там, де живуть люди, а виключно на паркани там, де проводиться будівництво. І вже потім в штабі мені сказали, що так, є люди, які вже після того, як ці листівки не потрібні, просто підуть і їх познімають.
Що ближче до виборів, то більше Ужгород стає схожий на величезний агітаційний листок. Міська рада дозволила розміщувати агітматеріали на кількох об'єктах на вулицях Боженка, на Керченській, Льва Толстого та проспекту Свободи, а також на площах Петефі, Кирила і Мефодія та Дружби народів. Крім того, агітувати за свою кандидатуру можна, розмістивши повідомлення на спеціальних дошках оголошень. Для цього є 60 адрес та кілька сотень житлових будинків.
І якщо виникає відповідне порушення, то муніципальна поліція вправі складати відповідні протоколи. Протокол складається, направляється на розгляд адміністративної комісії. Комісія визначає відповідно розмір штрафу, і тоді, відповідно ж, адміністративний правопорушник несе за це відповідальність.
З кінця серпня за передвиборчим процесом стежать і громадські організації. Спостерігачі опори кожні вибори фіксують порушення умов агітації та розповсюдження друкованої продукції.
Офіційно кандидати от буквально днями почали реєструватися. До того вони вели таку приховану агітацію, тобто вони відверто агітували, але не можна юридично було довести, що вони агітують, тому що вони не були кандидатами. З політичної точки зору це дійсно порушення, тому що не можна агітувати, поки ти не зареєструвався кандидатом. Але ми бачимо білборди, ми бачимо іміджі статті в газетах, ми бачимо диспозитивні сюжети на телебаченні, і відповідно це робиться з метою спонукати виборця голосувати.
Усі агітаційні матеріали мають зникнути в останній робочий день перед голосуванням. Займатися великим прибиранням мають штаби кандидатів та комунальні служби. За порушення – відповідальність від штрафу до зняття кандидата з перегонів.